Ну, наприклад, у наше тушковане м'ясо ми не додаємо ані шкірок, ані хрящей. Ми використовуємо тільки м'ясо великими шматками і також додатково додаємо цибулю свіжу ріпчасту. Нам розказали про державну програму по грантам, гроші на власну справу. Ми придбали обладнання, ну і після цього чоловік каже, ну треба тепер вже будувати харчовий цех. І пішло. Я займалася цим бізнесом офіційно з 2017 року. В мене було дуже багато клієнтів, не тільки в Україні. Але так трапилось, що десь за півроку до початку повномасштабної війни немаленьку частину обладнання я відвезла на зберігання до будинку, до матері. Але почалась війна, ні будинку, ні обладнання не залишилось. Врятували мою маму, і за це дякувати Богу. Я родом із міста Баку, це Азербайджан. Я пам'ятаю, ну, я була дуже маленька, мені ще 3 років не було, але все одно я пам'ятаю війну, ну, це 89-й рік. Солдати ходили, бігала на балкон, дивилася, як вони йдуть. Ну, ось це я пам'ятаю. Ось цей страх на якомусь животному рівні я пам'ятаю. Все моє свідоме життя вже пройшло в Україні, конкретно у місті Харкові. Я думаю, що мене харків'яни усі зрозуміють. Всі, хто зараз працює, проживає у місті Харкові, у місті Герої, усі ми усвідомлюємо, що так може прилетіти куди завгодно, коли завгодно і як завгодно, з будь-якими наслідками. Чесно кажучи, я намагалась продовжити швейний бізнес. Ну і коли я всі ці питання перед собою поставила, нове обладнання, нове приміщення, знов пошук швачок. Чесно кажучи, у мене так трішки руки опустились, і чоловік мені каже, відпочинь. Ну, я відпочила, почала готувати, робити тушковане м'ясо, паштети, варення. Перший такий птах надії, що це може бути реальний бізнес, був, коли друзі почали купувати, замовляти.
Я писала грант ровно рік тому, це був серпень 23-го року, сума 247 тисяч 810 гривень. Я пам'ятаю до кожної гривні, тому що я розписувала все це, я пам'ятаю. На грантові кошти ми взяли обладнання. Ми віддавали переважно харківським, українським виробникам. Зараз ми перебуваємо в нашому приміщенні, яке в нас в оренді. Ми вже спланували тут інші виробничі цеха, але ми будемо їх будувати поступово. І також будемо задіювати ще другий поверх, ну а там далі подивимось, як далі піде. Наразі ми працюємо утрьох, це я, мій чоловік і в нас ще є кухар. Є в мене така одна з амбіційних цілей. У нас у Харкові є декілька закладів, торгівельних марок, мереж, які асоціюються тільки з Харковом. І ось мені так хочеться, щоб пані Шеф це також було. О, пані Шеф – це Харків. Ось це прям от моя така ціль на найближчий час. Ось хочеться мені так.